Привіт тим, хто годує світ! У цьому відео ми розкажемо вам про унікальний прилипач, який одночасно ад'ювант і фітопротектор, а також антистресант. Поїхали!
GrowEX – комфортний магазин аграрія.
Прилипачі, ад'юванти, гумати, стимулятори, антистресанти, амінокислоти, мікродобрива. Фух, скільки всіляких назв і термінологій! Як звичайному фермеру розібратись в них? І чи можна зробити один такий препарат, який би поєднував у собі максимум корисних властивостей? Та ще й був доступний по ціні кожному. Саме такими питаннями задавались творці цього універсального препарату. Так і народився Тесей. Та-та-ра-та! Чим же він такий цікавий та унікальний? Давайте розбиратись. Жух! Тесей має назву Б П К Тесей. Це абревіатура биополимерный комплекс. Це означає, що до складу входять не просто жирні спирти чи органосилікон, а цілий комплекс полімерів біологічного походження. Цей комплекс працює і як ад'ювант, і як фітопротектор. Вміст таких полімерів шістсот грамів на літр. Нормальна така концентрація! Цей комплекс в повній мірі забезпечує функцію прилипача, як ми звикли говорити, розтікання, змочування, зменшення поверхневого натягу розчину, утримання на листку і так далі. Але унікальним ми його назвали не через те, що в ньому є біополімери, а ще деякі плюшки. Ці плюшки – бурштинова кислота та L-альфа-амінокислота. Ці речовини часто застосовують у комплексних стимуляторах, і вони довели свою ефективність. Саме тому тесей не просто прилипач, а фітопротектор-ад'ювант. І якщо з функцією прилипача все більш-менш зрозуміло, то з фітопротектністю треба розібратись. Бурштинова кислота збільшує стійкість культур до впливу несприятливих факторів. Це може бути спека, посуха або навіть зайва вологість. Ну, якщо у вас таке є. А ще вона стимулює синтез хлоропластів, що дуже пришвидшує фотосинтез, головну функцію будь-якої зеленої рослини. Ще тесей має L-альфа-амінокислоту, яка працює щось типу антиоксиданту. Тобто вона збільшує стійкість рослин до стресових ситуацій. Як бонус, також стимулює синтез хлоропластів. А найприємніше, що покращує активність всіх існуючих хлоропластів. То після тесея це буде не просто суперфотосинтез, а атомна електростанція на полі. А за рахунок поєднання всіх цих речовин в один тесей покращує проникність препаратів, з якими використовується. Тобто не просто прилипач, а ще й підсилювач дії. А тепер увага! Найголовніша фішка тесея. Коштує він майже вдвічі дешевше тренда. Шок, шок, шок! Фактично, ми отримуємо ефективний прилипач за ринковою ціною. А всі функції фітопротектора просто так, в нагрузку.
Дуже щедрий подарунок від Квадро Плюс. Дякуємо! Тепер всі разом переходимо за посиланням під відео і замовляємо тесей в нашому комфортному магазині Аграрія. А ліниві можуть зателефонувати за номером, що вказаний на екрані. Напишіть нам в коментарях, що ви думаєте про такий унікальний прилипач. І не забудьте поділитися цим відео з друзями. Підписуйтесь на канал і хай прибуде з вами урожай! Считать надо раз, два, три или нет? А цілий комплекс, комплекс, цілий комплекс, комплекс. <laughs> Блін! Поділитись цим відео з друзями. Відео. <laughs> Вжух или вжух. Може, то так? <laughs> Я так як вниз вжух чи вверх вжух? То після Тесея це буде не просто в суперфотосинтез, в супер.